Привіт всім, дорогі друзі! Рада всім глядачам та гостям каналу Чародійка. Мене звати Вікторія. І це карта Таро на молодик десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіаку. У нас відбудеться новолуння у Водолії. І це буде незвичайне новолуння, тому що воно відкриває етап, коли дуже багато планет будуть заходити у знак Водолія. Тож, щоб краще розуміти, в якій сфері життя у вас е, саме програється оце новолуння і взагалі буде програватися місяць е, лютий, він дуже важливий. Якщо ви не дивилися, то подивіться, вже є на каналі е, всі розклади для всіх знаків зодіаку на цей місяць. І е, в лютому місяці у нас дуже багато планет заходить у Водолій. У нас вже стоїть Плутон у Водолії, який перейшов туди ще в січні. Е, зараз у нас там Сонце, Місяць поєднуються між собою, і потім у нас зайде туди Марс, Венера і Меркурій. І ще три планети, три планети саме соціальні, які е, дуже сильно впливають на вашу, е, от, на ваше життя на цій планеті. Так? Е, Марс – це ваша енергія, Венера – це краса, це якесь натхнення, Меркурій – це те, як ви спілкуєтеся, е, як ви наводите якісь контакти з іншими людьми. Сонце – це ваше его, це то, е, ким ви себе почуваєте всередині. І Плутон – це великі-великі трансформації. П'ять планет, так? П'ять планет і плюс місяць, але місяць він дуже швидко буде рухатися. Загалом буде п'ять планет у Водолії, і вони будуть дуже сильно впливати на дім гороскопу, в якому знаходиться саме у вашій натальній карті. Тому прорахуйте свою наталку в інтернеті. Для цього можете будь-який сайт, це абсолютно безкоштовно, там потрібно тільки ваша дата народження, ваше місце, де ви народилися, і час. Він важливий, щоб знати ваш асцендент і знати, яким саме, як саме стоять дома у вашому гороскопі. Так от, кожен дім відповідає за якусь із сферу життя. І там, де у вас зберуться всі ці планети, а якщо вони ще й будуть іти по якихось планетах, так, дивіться, Водолій, де знак Водолія у вас знаходиться, і е, які у вас там дома гороскопу в Водолії знаходяться. По цих сферах у вас будуть дуже серйозні великі зміни. І саме оце новолуння, оцей молодик, він ніби дасть такий поштовх, відкриє двері для всіх інших планет і почнуться дуже великі трансформації взагалі у всіх. Тому що ось таке поєднання, така, та, коли всі планети між собою вони в одному знаці збираються, вони дають дуже якусь сильну велику трансформацію. Тим паче туди тільки-тільки от зайшов Плутон. Тому для водоліїв у вас буде дуже хороша можливість змінити своє життя, і воно вже багато у кого змінюється. І ще трішки от саме про новолуння.
Молодий місяць – це завжди початок, це завжди щось, що е, е, так, можна починати якісь нові справи, якісь ідеї вам приходять, якесь оновлення ситуації. І е, водолій – це знак взагалі е, майбутнього, це знак, який постійно мріє, це знак, який дуже багато говорить, водолії дуже багато говорять, у них дуже багато інформації, це дуже швидка е, інформація, її багато. І тут саме хто працює в якихось таких сферах, хто хоче себе трішки, можливо, знаєте, роз, трішки розпустити, розслабитися і почати щось нове, саме пов'язане там навіть з космосом, з астрологією, з всякими езотеричними науками, з всяким, зі всім, що пов'язано з інформацією, з інтернетом, зі спілкуванням. Тут можете дуже круто починати, якраз десятого числа будуть дуже хороші енергії для цього. Ну що, давайте тепер пішли по картах для кожного з знаків. Перший знак зодіаку – це у нас Овен. Що для Овна, які у вас будуть енергії програватися, на що вам потрібно звернути увагу. Дорогі Овни, десятого лютого, це четвертого. Десятка мечей. Овни, у вас щось закінчується, якась ситуація, яка вам не давала давно спокою. По десятці мечей це болючі ситуації, це те, що, знаєте, давно вже ви хотіли позбутися чогось, ви давно хотіли визволитися від чогось. Може, ви тут будете якісь чистки робити, починати нове життя, переїжджати. Дивіться, ви тут маєте відпустити все, відпустити цю біль, можливо, так, оці якісь ваші думки або якісь ситуації, які давно були вам тягарем, які вас пронизували, ніби ті мечі, пронизували ваше тіло, і вам потрібно тут це все відпустити. Це карта трансформації. Дивіться, дівчина абсолютно вільна, без нічого, вона ніби все пускає по вітру. Вітер – це також у нас водолій, можливо, ви будете тут якісь практики з вітром робити. І йде до світанку, іде, бачите, до світла. Дуже важливо в це новолуння. Новолуння у нас діє два тижні після новолуння, аж до повного місяця. Дуже важливо в цей момент вам не триматися за минуле, а навпаки його трансформувати, відпустити і рухатися вперед. Давайте вам іще одну карту сюди. П'ятірка кубків – це пов'язано з вашими образами. До чого тут ця десятка мечей? Все пов'язано з якимись вашими образами. Вам, скоріш за все, Ви були дуже сильно сфокусовані на якихось ваших неудачах, на образах, ви, можливо, були самі на себе злі за щось, тут це потрібно відпускати. По п'ятірці кубків завжди потрібно дивитися на повні чаші, які тут позаду вас, тут є величезна чаша з ресурсом, вихід із ситуації є, але ви ніби на нього не фокусуєтеся, ви ніби не звертаєте уваги на це. І вам тут потрібно дуже важливо, щоб ви звернули на це увагу, відпустили і очистилися від цього. Далі тільці. Карта для тільців. Тільці, у вас рицар Пентаклів випадає. Пентаклі – це ваша стихія, це про гроші. І рицар Пентаклів говорить тут про те, що взагалі ситуація з грошима буде стабільна. Можливо, вам потрібно тут кудись рухатися, змінювати, робити якісь щось починати, але не спішіть, все буде проходити дуже повільно, своїм чередом будуть рухатися події. Вам можуть надходити фінанси, хтось може вам робити якісь подарунки, можете тут вирішувати ситуації з транспортом, з вашим, якось його оновлювати або вкладати сюди гроші, або навіть планувати наперед вже якісь поїздки, і туди ви будете вкладати фінанси. Всі взагалі, все, що пов'язано до ресурсів, все, що пов'язано з вашою саме цим вашим внутрішнім таким тільцем, яким вас, який у вас сидить, все пройде дуже добре. Всі ситуації з грошима будуть стабільними, з роботою весь рух тут буде дуже стабільний. Можливо, навіть вам потрібно буде трішки, бачите, дивіться, трішки зійти з вашого коня, дати комусь, хто йде поруч з вами, хто вам допомагає, розслабитися трішки і попрацювати самому над якимось своїм шляхом. Окей, далі близнюки. Близнюки, у вас королева кубків випадає. Якась жінка буде тут у вас дуже важливою на це новолуння, можливо, вам, вона вам допоможе. Це у нас раки, скорпіони або риби. Тут це може бути або психолог, або хтось, хто, знаєте, допоможе вам саме емоційно, допоможе вам налагодити так, якийсь ваш емоційний стан, хтось, хто може вас добре прихистити в себе, можливо, якось, якась ваша подруга, мама, сестра, це може бути навіть ваша дочка. Людина, в якої навіть, знаєте, це може бути навіть і чоловіча стать, але люди дуже сильно емпатичні. В них, можливо, навіть буде трішки така жіноча лінія поведінки.
І тут вони вас підтримують емоційно. Вони будуть грати дуже велику роль на це новолуння у вашому взагалі житті. Тут, можливо, потрібно до них прислухатися, або вам потрібно бути дуже чуттєвим. От тут королева кубків – це максимально чуттєва персона в колоді, яка відчуває цей світ, відчуває енергії. І, може, ви тут будете саме, ви відчуєте ці енергії, або ви відчуєте себе королем або королевою. Давайте ще одну сюди карту. Так, це у вас щось пов'язане з вашим минулим, щось пов'язане з тим, що вам потрібно тут щось залишити, відгородитися, щось, якісь зміни, ви готові вже піти на ці зміни, і тут можете навіть закохатися. Для чоловіків ви можете зустріти тут якусь жінку, королеву кубків, яка, знаєте, змінить вас, яка за за допомогою своєї оцієї емпатії, за допомогою своїх емоцій допоможе вам закрити якісь ваші двері у ваше минуле, відгородитися вам від вашого минулого. Окей. Або ви тут нарешті вже, знаєте, ви так довго до цього йшли, тому що дев'ятка жезлів – це завжди про кульмінацію. Ви так довго-довго йшли і ви робите ніби такий останній ривок, не знаю, йдете записуєте до психолога і вирішуєте якісь свої питання. Так, наступна карта для раків. Раки, четвірка кубків. У вас буде дуже великий е, вибір, <laughs> багато пропозицій, але все щось вам буде не так. Вам потрібно тут трішки подумати, е, щоб зробити вибір. Не спішіть зі своїм вибором. На це новолуння вам потрібно чітко розуміти, чого ви хочете. Якщо вам будуть пропонувати все те, що у вас вже є, все те, що ви вже бачили, або що ви вже маєте. Так, собачки гавкають. Все те, що ви вже маєте, тут вам потрібно буде трішки зупинитися, трішки, знаєте, обдумати більше ситуацію. І ще. Це щось пов'язане з якимось ривком. Ви ніби готуєтеся тут до якогось такого, знаєте, ментально себе можете готувати до якогось ривка, до якихось змін. Ваша енергія, так, вона буде ніби палати, ви будете її кудись вкладувати. І вам тут потрібно чітко обдумати, куди ви далі рухаєтеся, тому що у вас буде дуже багато пропозицій, і ніби ви або все вже перепробували, або якась дорога у вас буде. Ви ніби і тут вже сюди їздили, сюди їздили, сюди їздили, і ви шукаєте щось для себе нове. Може, ви кудись дійсно захочете поїхати, або щось захочете зробити таке в своєму житті, куди ви будете вкладати вашу енергію, що вам потрібно обдумати, знаєте, зробити оцей вибір, і він для вас може бути трішки складним. Але ви його зробите, і енергія тут піде, і справи ваші будуть рухатися. Далі.
Так, Лев. Карта для Лева на десяте лютого двадцять четвертого року. Лев, у вас двійка мечей випадає. Карта говорить про те, що вам потрібно тут прийняти якесь рішення, від чогось відмовитися, або нарешті вам потрібно, знаєте, вам вирішити ситуацію, вам треба зняти оцю пов'язку, хтось вас може путати, будьте, будьте обережні, тому що вам можуть, вас можуть запутувати в ситуаціях, вам потрібно буде розібратися, потрібно, знаєте, ніби трішки зупинитися, побути наодинці тут також. Вам потрібно зробити правильний вибір, і тут йде відмова від чогось. Ви ніби вибираєте свій шлях. Якщо ви вибираєте одну сторону, то від другої ви автоматично відмовляєтеся. І ще одну давайте сюди карту. Це якийсь новий початок, щось пов'язано з новим початком. Знаєте що? Вам тут потрібно рухатися за вашим серцем. Слухайте свої, е, своє серце, слухайте те, що вам підказує ваша душа, і рухайтеся саме туди. І дійте саме так, як вам підказує ваша душа, тому що тут будуть дуже хороші пропозиції у вас. І дуже хороші, знаєте, не упустіть ці моменти. От тут, бачите, оці ваші очі закриті, ви ніби відгороджуєтеся, відгороджуєтеся, ви можете ну, пропустити дуже хороший шанс. І тут вам його дуже важливо побачити. Важливо його побачити, важливо відмовитися від того, що вам вже не підходить, що вам уже більше, ви його не приймаєте, зробити тут якийсь вибір вам потрібно і прийняти оцю любов всередину себе. Можливо, навіть тут хтось закохається і нарешті вирішить, не знаю, признатися в своїх почуттях або прийти до якогось такого, знаєте, душевного любовного балансу. Далі. Так, леви, діви. Карта для Діви на десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Діви, у вас випадає карта Колесниця, старший аркан. Це перший старший аркан, який нам випав тут. Е, у вас випадає дорога, рух, ви вперед рухаєтеся і вверх. Тут може бути прогрес у вас по кар'єрній драбині, вас можуть підвищити по роботі, або ви, не знаю, купите собі нову машину, будете кудись їхати в якусь поїздку, будете обдумовувати якісь конкретну, якусь конкретну зміну у вашому житті. Дуже важливо контролювати ці зміни, тому що ви чітко маєте розуміти, що ви за собою везете, куди ви їдете. І оцих коней, бачите, як оцей хлопчик наверху, ви маєте дуже вправно ними керувати. Якщо ви тут лідер якоїсь групи, якщо ви е, так, щось вас, вас підвищили, то вам потрібно тут буде швиденько, дуже швиденько вправно навчитися е, за всіма дивитися і всіх вести за собою, і керувати. Вам тут потрібно буде навчитися керувати вашим життям або, не знаю, машиною, може ви здасте тут на права нарешті. І, ем, або ви тут будете так керувати якоюсь поїздкою, кудись поїдете.
І вам це дуже сильно сподобається. Далі, Терези. Карти для Терезів на лютий, на десяте лютого двадцять четвертого. Терези, у вас випадає трійка, трійка пентаклів. Робота в команді. Вам потрібен тут погляд зі сторони, так, якщо ви щось починаєте, якщо ви хочете щось тут нове робити, вам потрібно, щоб інші люди вам підсказали, щоб вони вам допомогли. Тут може ваша сім'я вам допомагати, або люди, з якими ви працюєте, вам тут будуть допомагати. По трійці пентаклів завжди тут треба дивитися і сприймати команду, навчитися працювати в команді, навчитися, ну, Терези, ви, ви вмієте знаходити спільну мову з е, іншими людьми. І вас тут, можливо, ви будете поєднувати якихось, якусь групу людей ви будете поєднувати, або ви будете тут вирішувати якісь питання у колективі, е, якісь нововведення, можливо, будуть. Кому потрібно, тут можете навіть отримати печатки. І це також, можливо, вам потрібно буде чогось навчитися, це якась така початкова праця, коли ми іще, ми, ми вже почали це, ви вже почали це робити, ви вже почали, можливо, на цьому заробляти, але ще не зовсім такі великі гроші, не зовсім великі ресурси ви маєте з того діла, яке ви хочете, так, якщо, яке ви хочете починати, яке ви хочете робити. Тут діло тільки в рості. Вам потрібно багато вкладати своєї енергії, своєї уваги, і ви зможете вирости до того рівня, в якому ви зацікавлені. Скорпіони. Карта для скорпіонів на десяте лютого двадцять четвертого року. Справедливість. М, дорогі скорпіони, у вас тут будуть вирішуватися якісь питання з балансом, з документою, з документами, з е, справедливістю. Можливо, тут е, якісь ви будете приймати дуже важливі чіткі рішення, можете тут підписувати навіть з кимось контракти, е, можете тут по якихось документах приймати якісь рішення. Е, Тут, якщо ви починаєте якісь судові процеси, то потрібно обов'язково звернутися до адвоката, до людини, яка дуже чітко розуміє, як взагалі цим всім, як цим всім заправляти. І тут можуть вирішуватися якісь питання з юриспруденцією, може вам прийти якась відповідь, підтвердження. Е, так, дуже будьте обережні на рахунок балансу. Взагалі тримайте баланс, займайтеся спортом, розумійте, скільки, кому ви віддаєте енергії, скільки ви забираєте назад своєї енергії. Потрібно взагалі у всьому в житті тримати баланс. Хочу ще одну сюди карту. До чого ця справедливість для скорпіонів?
Ого, щось пов'язане з новою роботою. Ви будете ніби, тут, можливо, вам потрібно буде прийняти зважене рішення. Це щось пов'язане з новою справою, з роботою, з ідеєю. Можливо, хтось вам буде пропонувати щось, якісь пропозиції до вас будуть надходити. І ви зробите правильне рішення, ви, ви його приймете, так? Ви зробите правильну таку от хід, тому що оце зернятко, яке у вас в руках, дивіться, воно проростає, в ньому є коріння вже, і вверх росте, і коріння має. Е, тож ваша ідея, яку ви приймете, або яку ви будете так кудись саджати, це якесь таке нове, нове якесь насіння, якась нова, це якийсь такий от саме новий початок, вам дуже класно буде робити, дорогі скорпіони. Може, ви почнете займатися якоюсь справою, яку ви раніше не робили, але у вас вже давно були ідеї на рахунок цієї справи, і ви будете її розвивати. І вона у вас розцвіте. Далі стрільці. Карта для стрільця на десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. О, стрільці, у вас карта закохані випадає. Я вас вітаю, у вас тут можливий новий роман, новий початок якихось серйозних відносин. Це все, що у нас до любовної сфери прив'язане, от особливо в цій колоді. Ви можете відчути якусь пристрасть, відчути закоханість, кудись навіть ви можете там поїхати, наприклад, і там закохатися. Це у нас також карта партнерства. Ви можете тут змінити, якщо ви змінюєте роботу, або ви підписуєте якісь контракти по квартирі, по квартирних питаннях, або ви підписуєте, ну будь-де, де б це не було, це якесь партнерство з іншими людьми, воно пройде так, як потрібно саме вам. Ви будете мати тут, е, от скористайтеся цим моментом, так? Тому що от комусь тут карти випадають, які говорять про те, на що потрібно звернути увагу, а вам тут потрібно скористатися цим моментом. Ви будете мати можливість поєднатися з кимось, і це для вас буде дуже сильно вигідно. Тому і вам це буде, знаєте, і приємно емоційно, і вигідно в подальшому якомусь так своєму шляху. Тому тут у вас карта дуже крута на це новолуння, не пропустіть його. Так. Далі, хто в нас далі? Козероги. Карта для козерогів на десяте лютого двадцять четвертого року. Козероги, сім жезлів. Ви будете відстоювати свої позиції. Можливо, вам захочеться комусь щось тут або доказувати, або ви будете, знаєте, відкидувати від себе якісь е, інших людей, які вам будуть давати якісь поради. Дивіться, ви тут ніби як в своєму цьому е, коконі, вам потрібно побути наодинці, вам потрібно, не забувайте про те, що е, як би ви не відстоювали свою позицію, як би ви не трудилися, вам потрібен час для того, щоб побути наодинці, щоб самому переварити взагалі в голові І всередині налаштувати себе на правильну, так, на правильну колію і знайти себе. І тут можете сміливо взагалі всіх, хто буде вас цими палками тикати, ви просто їх або не будете чути, не будете бачити і не будете навіть на них звертати уваги. Вам тут потрібно саме знайти гармонію в собі, тому що можуть стати якісь такі ситуації зовсім неочікувані, і ви неочікувано в момент ви зможете себе захистити. Давайте ще одну карту сюди для Козерога. Імператриця. Хм. Це ситуації, старший аркан імператриця, можуть бути ситуації, пов'язані з мамою, або якісь ситуації з вашою внутрішньою ідеєю. У вас тут може бути якась ідея з'явитися, яку ви не захочете ні з ким ділити, і ви будете відстоювати цю свою ідею. Оце ніби, знаєте, ви от-от народите її, ви от-от зробите, напишете книжку, напишете картину, не знаю, вийдете там в люди або почнете зробити щось прекрасне. Тому що по імператриці це завжди у нас якісь прекрасні моменти, і це мама. Тут у вас можуть бути питання, ви або будете від вашої мами так трішки від, відхилятися, або, можливо, ви будете її захищати, будете її відстоювати тут. Чи ви є мама, і ви тут від своїх дітей захочете відгородитися, кудись поїхати і побути наодинці. От вам дуже важливо оцю свою ідею, це, що у вас всередині є, його виростити, так, і дати йому розвинутися. Водолії. Що, дорогі водолії, у яких дуже сильно змінюється зараз життя. Головне, просто, я думаю, вам потрібно відпустити ситуацію, рухатися тільки вперед, пропрацьовувати всі якісь свої блоки, тому що прийшов ваш час. Так. Карта для водоліїв на десяте лютого двадцять четвертого року. Дев'ятка мечей. Хм. Ваші блоки, ваші страхи. Вам потрібно їх обов'язково пропрацювати. Так, вам може бути дуже страшно, тому що взагалі Плутон у Водолії, він може давати вам ці страхи і трансформації. Потрібно їх відпустити. Подумайте про свій сон, вам потрібно тут виспатися, подумайте про свій ментальний стан, про свій психічний стан. Дуже потрібно бути уважними взагалі. Лягайте раніше спати, старайтеся, не знаю, якось спортом якимось зайнятися, щоб вас, ваше тіло розслабилося. Вам дуже зараз важливо прийти до тями, і це можете зробити тільки ви.
Туз жезлів. У вас все вийде, у вас достатньо енергії, щоб подолати оці ваші страхи. Тому що ці ваші страхи — це може бути тільки, знаєте, щось надумане. Або ви можете боятися вступати в щось нове, робити щось нове, і через це будете дуже сильно переживати. Ні про що тут взагалі не переживайте, от у вас ваш огонь, у вас є ідея всередині, яку ви можете нести далі в люди, яку ви можете показувати, і щось таке, знаєте, сильно енергетичне, яке буде у вас розвиватися. Вірте в себе. Оцей ваш вогник всередині, його потрібно запалити і потрібно вірити в себе. І риби. Карта на десяте лютого двадцять четвертого для риб. Королева жезлів. Хм, дорогі риби, у вас тут буде просто якийсь або тріумф, або ви зможете щось зробити, ви будете дуже раді. Вам потрібно бути максимально енергетичними, максимально багато спілкуватися, виходити в люди, знаходити нові знайомства, бути, от, знаєте, бути таким дуже відкритим до суспільства і до спілкування. Це в нас карта вогняних знаків, це в нас овни, стрільці або леви. І тут у вас така жінка може програтися, яка вам дуже допоможе, яка вас витягне своєю енергією, з якою ви можете зайнятися спортом або якоюсь новою справою. І тут ви будете, знаєте, ви будете дуже сильно раді. І вам потрібно тут, можливо, попрацювати навіть з вогнем, дорогі риби. Може, ви будете якісь свічечки собі запалювати, очищайте пространство. Ще одна карта для риб. Королева мечей. У вас ще одна жінка виходить. Королева мечей – це про прийняття рішень. Може, ви тут будете, знаєте, вам потрібно, <laughs> ви будете дуже раді тим рішенням, яке ви прийняли, тому що королева мечей – це у нас водолії, терези або близнюки. І тут у вас іще одна жінка може така програтися, яка вам допоможе. Це може бути якась ваша подруга, мама, сестра. Або це ваше рішення, яке ви дуже добре обдумали, ви його прийняли і ви йому дуже сильно раді. Карта зірка. Риби, щось пов'язано з вашою мрією, ваші мрії збуваються, я вас дуже вітаю. Не забувайте одразу, як тільки одна мрія збулася, одразу переходимо до іншої і починаємо втілювати іншу мрію. Тут ви зможете або за допомогою цих жінок, або це будете ви в цих енергіях, ви зможете дійти до якоїсь своєї цілі, до своєї мрії, яка нарешті втілиться в життя. І ви будете цьому, от як ця королева жезлів, ви будете дуже сильно раді, енергетично наповнені. Так, ну що, такі в нас випали карти на е, новолуння десятого лютого двадцять четвертого року, на молодик, місяць молодик по-українськи буде.
І е, я вам бажаю, щоб ви змінювали своє життя, щоб ви е, використали ці карти, цю інформацію правильним чином для себе. Е, обов'язково передивіться свої відео по асценденту, сонцю і по вашому місячному знаку на лютий місяць, який вже є на каналі. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!